Посади. Не можуть між собою домовитися, жадні, кожен хоче перетягнути на себе корупційні потоки, хоче сісти на посади для того, щоб контролювати. Подивіться, що не поділять. Міненерго не поділять. Чи вовка пхнуть, чи зубка пхнуть, чи ще когось пхнуть. Тому що президент Порошенко хоче далі контролювати, всупереч, до речі, вимогам Конституції, хоче далі керувати Міністерством енергетики і структурами під Міненерго. Бо енергоринок – це єдиний, один із небагатьох, який сьогодні має реальні живі гроші. І оточення президента на цьому заробляє. Те саме Міністерство охорони здоров'я, мільярдні тендери. У нас ціни на ліки удвічі-втричі більші, ніж у сусідніх країнах. Пенсіонери не можуть дозволити собі купити ліки, та й взагалі ніхто не може, більшість не може дозволити. Зате вони шукають, кого посадити на ці посади для того, щоб далі дерибанити. Формування уряду вінницьких Гройсмана Порошенка відбувається в непрозорий корупційний спосіб. Зараз на Банковій. Зараз вони там сидять і розписують, хто що буде контролювати, чим буде керувати, і може й ділять уже грошові потоки. Тому Радикальна партія не підтримує цей дерибан. Більше того, ми вважаємо, що це обман людей, коли ми не бачимо ні програми уряду, ні кандидатів. Це кота в мішку знову приносять, щоб дурити українських громадян. Тому президент Порошенко, який проводить таку візантійську підкилимну політику, це не шлях до Європи, куди ми прагнемо. У Європі європейські лідери, які реєструють офшори, вони вже в відставку йдуть. А наш президент вважає, що все нормально. У Європі уряд і влада формуються публічно. А наш президент це робить кулуарно, підкилимно, і тому що вони бабки ділять. От що вони ділять. Ніхто там не переживає за людей, ніхто не обговорює програму уряду, усі обговорюють тільки посади, і це тобі, знаєте, як тому свадьба в Маліновці. Це мені, це мені, це мені, це тобі, це мені, це мені, це мені. А оце і ліфчик, це тобі, забирай.
Пане Олеже, а чи є такі умови, на яких радикальна партія може передумати і підтримати Гройсмана?
Умова одна, якщо вони врахують наші пропозиції до коаліційної угоди, заборона на підвищення пенсійного віку, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, скасування оподаткування пенсій, повернення пільгового режиму оподаткування сільгоспвиробників, відмова від особливого статусу для Донбасу. Це лише короткий перелік наших пропозицій, який був до коаліційної угоди, до програми дій уряду. За умови їх врахування ми можемо розглядати варіант підтримки нинішнього уряду і входження до коаліції. Якщо ці наші пропозиції не приймаються, а вони, на жаль, не приймаються, бо цей уряд не створюється для реформ, цей уряд не створюється для модернізації країни, цей уряд створюється для дерибану, для розкрадань, для корупційних схем, Для офшорів, для несплати податків, для узурпації влади президентом Порошенком.
Лише питання генпрокурора досі залишається відкритим. Юрій Луценко сказав, що в принципі обговорював це питання вже з президентом України Петром Порошенком. Як чи ваша фракція підтримуватиме таку кандидатуру, а власне Юрій Луценко на посаду генпрокурора?
Наша політична сила переконана, що реальна реформа Генеральної прокуратури можлива лише за умови, коли це відомство буде очолювати людина політично не ангажована і високий професіонал своєї справи, і не пов'язаний з корупційною складовою органів прокуратури, тобто який не має досвіду будівництва цієї корупційної системи. Саме тому рік тому я зареєстрував законопроект, який передбачає обрання генерального прокурора на прозорому конкурсі за участю громадськості. Тому жодного з кандидатів від президента Порошенка ми не маємо намір підтримувати, тому що президент хоче керувати судами, президент хоче керувати прокурором, президент хоче всім на світі керувати, президент хоче узурпувати владу. Фракція Радикальної партії не дасть Порошенку узурпувати владу в Україні. Мене дивує, чому наші партнери, які називають себе опозицією, зокрема фракція «Батьківщина», відмовляються підписатися під рішенням про створення спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорів Порошенка, по початку процедури імпічменту Порошенка. Я сьогодні особисто підійшов до Юлії Володимирівни, вона сказала, їй треба подумати, але я їй по виразу обличчя бачу, що великого бажання розслідувати офшорні злочини президента Порошенка у Юлії Володимирівни чомусь немає. І мене це дивує. Тому фракція радикальної, частина колеги з «Самопомочі» підписалась, частина позафракційних підписались, УКРОП підписався. І ми будемо боротися за те, щоб розслідувати офшорні скандали, розслідувати факти несплати податків президентом Порошенком, тому що коли пенсіонери 15% із своєї пенсії платять податку, а президент в офшорах ховає мільярди, щоб не платити. Ми вважаємо це аморально, ми вважаємо це злочин, який має бути розслідуваний і має початись процедура імпічменту президента Порошенка.
Олеже, скажіть, будь ласка, на яких умовах ви все ж таки можете приєднатися до коаліції? Дуже коротко, назвіть три основні ваші умови.
Я сказав, єдина можливість нашої участі в коаліції – це врахування наших вимог. Повернення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробників, заборона на підвищення пенсійного віку для українських громадян, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, скасування оподаткування пенсій, відмова від особливого статусу для Донбасу. Оце найменший набір, який за умови його врахування ми можемо розглядати варіант участі в коаліції.
Дивіться, Блоку Порошенка і Народному фронті кажуть, що у вас є кадрові зазіхання. Чи дійсно це так?
В нас немає кадрових зазіхань, я буду брати участь в наступних президентських виборах і переможу на них. Оце наше єдине кадрове зазіхання.
Спасибі.
Дякую.